Якщо держава не захищає, ти маєш мати ресурс, щоб захиститися. Коли бандити з комсомольцями в 90-ті роки побудували цю державу, вона так і продовжує існувати. Президенту черговому, який приходить, йому кажуть, ну дивись, ось є система, ось вона дає таку кількість грошей, до речі, для розуміння, 600 мільярдів гривень – це зараз корупційна рента в Україні. Велика частина йде нагору. Ну і приходять тобі і кажуть, ось є гроші. Що сказати, куди покласти? Ти можеш, звичайно, боротися, сказати, ні, я не хочу цих грошей. Ну, тоді вони будуть сильними. Тоді ти змушений, ким би ти не був в державі, якось балансувати все це. На жаль, до сих пір ніхто з президентів наших не зміг побороти ні Ющенко, на якого ми покладалися, ні Порошенко, ні Зеленський. Ніхто не поборов цю систему. Я не думаю, що Зеленський є лідером цієї злочинної системи. Ні, я переконаний, що він змушений балансувати, бо там же є в його команді ліберальні, притомні люди, які кажуть, давайте проводити реформи, дерегулювати економіку, давайте податкову реформу зробимо позитивну для бізнесу. Є ті, хто кажуть, ні-ні-ні.